На відкриття різдвяної майстерні, яке відбулось в арт-галереї «Луцьк», запросили дванадцять дітей різного віку. Їх розділили на дві групи. Одні учасники створювали воскову свічку, а інші плели солом'яного ангела.
На тілі бджоли є вісім воскових залоз, і вона продукує цей віск. Ви собі можете його попробувати, який він на дотик.
дванадцятирічна Ірина Дідух розповіла, як сама виготовила свічку.
Треба було спершу взяти нитку і її засунути, потім обв'язати цими резинками, вісьмеркою, щоб воно трималося, щоб не виливався віск. Планую її подарити бабусі.
Ми на водяній бані його розтоплюємо. Він гарячий. Дітки, хто боялися розливати, то я сама розливала, а дітки старшенькі, шостий клас, то були такі, що й самі розливали. Тобто все це безпечно.
Дев'ятирічна Іванна Ложенцова розповідає, сьогодні обрала майстер-клас від майстрині Христини Савюк, бо соломоплетінням раніше ніколи не займалася.
Це соломка, вона зеленого кольору і білого. Ми робимо такий типу обруч, і вона мокра. Ми її замочуємо.
Соломкою я займаюся давно, це з дві тисячі четвертого року, і вона вже в мене так лишилася. Сьогодні робимо ангелика. Ось такий ангел на ялиночку, можна буде прикрасити. Дітки стараються, не в кожного виходить. Будь-що вимагає зусиль, треба старатися.
Це майстер-класи в честь Святого Миколая. Нам розповідали про Різдво. Ми плетемо різні фігурки, можемо навіть сплести на новорічну тематику. Ось такого пучка ми, ми це робимо і переплітаємо як косичку і плетемо.
Співорганізаторка заходу Тетяна Ліпич каже, різдвяна майстерня працюватиме щодня, окрім вихідних.
Це є традиційна різдвяна майстерня. Сюди можуть потрапити всі бажаючі, як дорослі, так і дітки. Є різні майстер-класи. Це розпис новорічної іграшки, іграшка з фетру, так само восколиття, соломоплетіння і так далі.
Працюватиме різдвяна майстерня у Палаці культури міста Луцька до п'ятого січня наступного року. Анна Глущук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.